Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо тестувати антифризи g одинадцять марки. У нас є три антифриза зеленого кольору з допуском g одинадцять від таких виробників, як ВАМП, AKVILON і ем еф сі. Точніше, індекс g одинадцять в нас мають тільки два антифриза – це ВАМП і AKVILON. У ем еф сі індекс не вказаний, але в даному випадку це не має жодного значення, адже сама по собі поміточка там g одинадцять, g дванадцять чи g тринадцять нічого не означає, якщо не вказаний допуск від виробника Volkswagen. Зазвичай g одинадцять антифриз, точніше кажучи, не зазвичай, а завжди g одинадцять антифриз має відповідати допуску ті ел сімсот сімдесят чотири сі. Якщо на каністрі не вказано такий допуск, відповідно виробник не протестував даний антифриз згідно цього допуску, і він не може мати маркування g одинадцять. Зазвичай таку ситуацію з допусками ми спостерігаємо у бюджетних антифризів, бюджетних виробників, які намагаються дотримуватись певної рецептури, в даному випадку рецептури приготування g одинадцять антифризу, але не витрачають додаткові кошти і ресурси для того, щоб протестувати свій продукт у виробника Volkswagen і отримати ось цей допуск сімсот сімдесят чотири сі. Замість цього вони просто наносять маркування g одинадцять, і більшості споживачів цього достатньо. Основу будь-якого антифризу складає, звісно, спирт. Для g одинадцять класу це має бути етиленгліколь. Ось ці два виробника використовують моноетиленгліколь, а тут чомусь в складі зазначено гліцерин, воду і пакет домішок. Який саме спирт тут використовується, не зазначено. Але тим паче ми протестуємо даний антифриз разом з оцими двома виробниками і порівняємо їх по температурі замерзання або незамерзання. Температура незамерзання тут вказана майже однакова. ем еф сі і AKVILON мінус сорок градусів, а у ВАМП мінус тридцять вісім. Саме поняття антифриз має на увазі рідину, яка не замерзає. Це і є основною характеристикою антифризу, адже ніхто не хоче, щоб охолоджуюча рідина замерзла в системі охолодження. І саме за цією характеристикою ми будемо порівнювати ось ці три продукти. А знадобиться нам для цього ось така проста річ, яка називається рефрактометр. Це оптичний прилад, який дозволяє нам перевіряти температуру незамерзання антифризу або рідини для склоомивача, а також за його допомогою можна тестувати електроліт для акумуляторів і сечовину. Працює ця штука дуже просто. Якщо ми подивимось в окуляр, то побачимо на блакитному фоні чотири різні шкали. Нас цікавить центральна шкала, яка дозволяє якраз і виміряти температуру незамерзання антифризу. Тепер, якщо на контрольну зону нанести краплинку звичайної води, І накрити її склом, і знову подивитись в окуляр, то ми побачимо, що знизу в нас з'явилась біла зона. І якраз якщо подивитись по білій зоні, ми зможемо зрозуміти, що температура незамерзання води складає нуль градусів по Цельсію. Відповідно, наш прибор працює правильно і відкалібрований він теж правильно. Тепер за такою ж аналогією тестуємо наші антифризи. І почнемо з антифризу ВАМП, у якого заявлена температура незамерзання мінус тридцять вісім. Відкриваємо каністру, тут ще є невеличка пломба, її можна ось таким чином зрізати, і нам тут знадобиться буквально одна маленька краплинка продукту. Далі наносимо антифриз на контрольну зону і накриваємо склом. В рефрактометрі ми орієнтуємось на правішу шкалу, де зазначено джі одинадцять, джі дванадцять етилен, і по цій шкалі ми бачимо, що температура незамерзання цього антифризу складає замість тридцяти восьми тридцять чотири градуси за Цельсієм. Далі аналогічним чином тестуємо антифриз від AKVILON. Попередньо я вже очистив наш рефрактометр і замінив піпеточку. Тут у нас немає додаткової пломби. Одразу набираємо антифриз, наносимо на контрольну зону і переходимо до тестування. Для даного антифризу виробник заявляє температуру незамерзання мінус сорок, а по факту ми бачимо мінус тридцять п'ять. І нарешті третій учасник – це антифриз від ем еф сі. Тут також заявлено мінус сорок градусів. І зараз ми подивимось, наскільки це відповідає дійсності. Тому що попередні два учасники нас неприємно здивували. Тестуємо все аналогічно. Дивимось у нас окуляр і бачимо суцільне фіаско. Температура незамерзання складає мінус дев'ятнадцять градусів. Отже, жоден з антифризів, які ми щойно протестували, на жаль, не підтвердив характеристик, зазначених на їх каністрах. Найменшу розбіжність продемонстрував антифриз від ВАМП. З зазначених мінус тридцять вісім ми отримали мінус тридцять чотири, тобто на чотири градуси менше. Приблизно така ж сама ситуація у AKVILON, але тут з мінус сорока ми отримали мінус тридцять п'ять, тобто на п'ять градусів менше. Це можна списати, в принципі, плюс-мінус на похибку і сказати, що температура незамерзання у даного і даного антифризу складають мінус тридцять чотири, мінус тридцять п'ять градусів. А от що стосується антифризу від ем еф сі, тут температура незамерзання ну, значно нижча, ніж заявлено. З мінус сорок ми отримали всього мінус дев'ятнадцять, тобто на двадцять один градус менше, ніж заявляє виробник. Відповідно, це вже ну, серйозна така проблема, і списати на похибку Мінус двадцять один градус, ну, практично неможливо. Я ще декілька разів провів тест за кадром, і все одно характеристики показання були одні й ті самі – мінус дев'ятнадцять градусів. Тому можна сказати, що в принципі ось ці два антифризи, які мають температуру на замерзання мінус тридцять п'ять, придатні до використання, адже в Україні такої температури не буває. Що стосується даного продукту, то мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять і навіть мінус двадцять п'ять ми можемо інколи взимку зловити. І якщо наш антифриз замерзає вже при температурі мінус дев'ятнадцять, це може стати серйозною проблемою. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!